Сьогодні багато проблем, морів, епідемії. Люди дуже сильно сфокусовані на матеріальному світі, і видно, як цей світ руйнується. І тому нам важливо сфокусуватися на реальності, на духовному. Коли люди слухають лжевчителів, приходять до прокляття. І як зрозуміти взагалі, чи можна слухати людину? Ісус вчив пізнавати дерево по плоду. Так само і людей ми розуміємо по результату їх життя. Біблія вчить дивитися на справи. Ісус навіть говорив, що якщо Він не творить справ Отця свого, то не вірити Йому. Нам не потрібно вірити болтунам, які просто говорять, а дивитися на справи та плід. Ісус говорив, що буде дуже багато лжевчителів, і визначити їх можна за результатом життя. Просто релігійні дії не можуть покрити гріхи та беззаконня. Повинно бути святе життя. Ісус сказав, що якщо людина сама себе славить, то слава ця ніщо. Хвалити повинні звище. Справи повинні говорити за людину та результат її життя. І на прикладі апостола Павла він не прославляв себе, він всю славу віддавав Христу. Так і кожна людина повинна віддавати славу Ісусу Христу.